Вітаю! Сьогодні на огляді лінійка різьбонарізних маніпуляторів від власного бренду MAST METALLTECHNIK. У цій лінійці представлені як і звичайні різьбонарізні маніпулятори, так і з функцією сверління. І сьогодні оглянемо саме наступні моделі: M S R дванадцять, M R N шістнадцять, M R N двадцять чотири та M R N тридцять шість. Це наш власний імпорт, тому ми врахували усі побажання клієнтів і кожен з верстатів оснащений подачею мастила або ж стисненого повітря в зону обробки. Також приємним бонусом буде україномовний інтерфейс. Пропоную перейти до загального конструктиву даних моделей. Усі верстати кріпляться до столу через чавунний фланець, до якого кріпиться шліфована колона для легкого переміщення верстату. На колону встановлюється верстат, який складається з основної частини, де розміщена сенсорна панель керування, резервуар для мастила та входи для подачі стисненого повітря. Голову та основну частину з'єднує металевий важіль, який підпружинений газовим амортизатором. Робоче переміщення відбувається по типу кульмана. Голова завжди опускається перпендикулярно до поверхні для забезпечення максимальної точності. Шпиндель відповідає стандарту G T дванадцять на менших верстатах та G T двадцять чотири на більших. В рух він приводиться з допомогою серводвигуна через редуктор. На дванадцятій та шістнадцятій моделі встановлено двигун шістсот ват, коли на більших моделях тисяча двісті ват, а редуктор, в свою чергу, у кожній моделі відрізняється. Перейдемо до панелі керування і повторимося, вона україномовна, це приємне доповнення, тому все максимально інтуїтивно та дуже просто. При виставленні діаметру різьби, крок різьби та обмеження крутного моменту обирається автоматично. Але ці всі параметри можна підкоригувати під ваші потреби. При автоматичному нарізанні різьби також можна обмежувати глибину, робити декілька проходів при нарізанні в глибоких отворах, контролювати подачу мастила або ж повітря. З основними особливостями та характеристиками розібралися, тепер давайте розглянемо, що ж входить до стандартного комплекту поставки. Це сам верстат, дріт живлення, комплект цанг, мастило для змащення мітчика та інструкція до верстату з функцією сверління. А також додається сверлильний патрон та упор для виконання функції сверління. Цанги, що йдуть в комплекті, підходять під мітчики стандарту DIN. В цілому цанги для кожного типу розміру верстату унікальні. Щоб розширити комплектацію, можемо запропонувати набір цанги для мітчиків М один та М два.
Набір цанг для плашок, щоб нарізати зовнішню різьбу, та перехідники з G T двадцять чотири на G T дванадцять. Також для монтажу обладнання можемо запропонувати тумбу з чавунним столом, окремо чавунну плиту або магнітний кронштейн для збільшення мобільності. Ось такий невеличкий огляд у нас вийшов. Для того, щоб його повноцінно і правильно завершити, необхідно показати в роботі різьбонарізний маніпулятор із сверлильною функцією, і це у нас буде M S R дванадцять.
Добрий день, мене звати Дмитро, і як профільний спеціаліст хочу вам показати даний верстат у роботі. На прикладі даного верстату ми розглянемо функцію сверління та нарізання різьби, так як він є універсальним. Основною особливістю даного верстату є наявність упору магнітного та можливість встановлення сверлильного патрону. По меню все доволі просто, вибираємо автоматичний режим, дриль, тут вказуємо швидкість обертання, який крутний момент тут відображається, тобто можна поставити або менші, або більші оберти. Поставимо, умовно, чотириста обертів за хвилину. Виставивши швидкість сверління, ми підводимо верстат до заготовки, нажимаємо кнопку зверху, вона активізує магніт, який знаходиться в упорі, для того, щоб не він був зафіксований. Далі функцію сверління ми виконуємо так, як на звичайному верстаті, з допомогою триплечого маховика. Після зафіксування голови можемо починати операцію сверління. Після закінчення функції сверління переходимо до функції різьбонарізання. Відпускаємо магніт, піднімаємо маховик, фіксуємо, щоб він тримався. Після цього беремо, знімаємо сверлильний патрон. Для нарізання різьби використовуємо цанги, які йдуть в комплекті. Так як у нас отвір М шість, беремо цангу під М шість мітчик. На верстаті використовується мітчик ДІН стандарту, так як він йде самий поширений на нашому ринку. Переходимо до функції нарізання різьби, програмуємо, виставляємо М шість, стандартний крок різьби, глибина десять міліметрів нас влаштовує, швидкість нарізання також влаштовує. Увімкнемо е, налаштування крутного моменту, для того, щоб не обламало. Вмикаємо три і сім ньютон-метрів і, в принципі, можемо переходити до роботи. Після програмування верстату переходимо до самої операції. У заготовках отвори можуть бути глухі. Для цього є функція обмеження глибини нарізання різьби. У полі фактична глибина встановлено мінусове значення, так як це оберт, за допомогою якого мітчик заправляється в отвір. Розглянемо систему подачі повітря та мастила у зону обробки на наших різьбонарізних верстатах. Ось як бачите, на верстаті встановлено два сопла, які подають повітря або мастило відповідно до вашого вибору.
Воно все програмується на нашому екрані. Після виставлення всіх параметрів нарізання різьби переходимо в параметри користувача і тут вибираємо масляний клапан, час відкриття дві секунди. Умовно, на одну операцію він буде розсіюватись там дві секунди, або дути повітрям, або дути повітрям з мастилом. Для виконання цієї операції вам потрібен компресор і підключити його до верстату. Тобто, якщо з мастилом, це підключаєте в цей штуцер, якщо з чисто повітря, в цей штуцер. Для використання операції з мастилом на верстаті є спеціальний бачок, куди ви заливаєте мастило, яке йде в комплекті. Все відбувається доволі просто, ви його відкручуєте і заливаєте.
Тепер відеоогляд можна вважати доповненим та завершеним. Якщо бажаєте дізнатися більше інформації або ж придбати, переходьте на наш сайт.